Всім величезний привіт е, людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, у цьому відео я хотів би поговорити, коли вже почнеться той самий альтсезон і чи буде він взагалі. Сьогодні я хотів би не просто поговорити, що таке альтсезон, а зробити такий більш глибокий аналіз, розкладу все по поличках, так скажімо, з технічними факторами, фундаментальними трендами, макроекономікою, ну і трохи магії від Еф Ер Ес. Тож, в принципі, давайте починати. Альтсезон взагалі це такий період на ринку, коли всі монети, окрім біткоїна, починають рости. Біткоін же у цей момент зазвичай стає тлом, а в центрі уваги виходять інші монети. Взагалі це той самий момент, коли твій знайомий купував якусь монету за десять доларів, а тепер раптово каже, що він замовив собі Lamborghini. Зазвичай альтсезон супроводжується зниженням домінування біткоїном, тобто його частки в загальній капіталізації крипторинку. Капітал активно переливається з біткоїна в альткоїни, бо, звісно ж, ефект FOMO ніхто не відміняв. Але останні кілька років усе змінилося. Раніше усе було просто. Ринок пішов вгору, всі альткоїни злетіли. Зараз же у нас коїться хаос. Ріст альткоїнів став залежати не від загального тренду, а від окремих ніш, таких як ей ай, DePIN, DeFi, токенізація. Усе, по суті, роздроблено, і з цього вже не зліпити альтсезон у класичному розумінні. І ось тут дуже важливо не сидіти, як ті інвестори дві тисячі вісімнадцятого року, що чекали на ріст ікс ар пі до десяти доларів. Треба швидко орієнтуватися на реальні сигнали і знати, де шукати первинні ознаки змін. Домінування біткоїну зараз тримається на високому рівні, приблизно шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. А це означає, що левова частка грошей сидить саме в бітку. А як ми знаємо, поки біткоін у нас домінує, альткоїнам залишається лише тихенько курити на балконі. Для запуску альтсезону потрібен чіткий сигнал – відтік капіталу з біткоїна в альткоїни. Але цього не видно. Біткоін зараз сприймається як криптовалюта-пенсіонер, стабільна, надійна і з мінімальними емоційними коливаннями. І поки інвестори воліють тримати в ньому гроші, альткоїни можуть тільки мріяти про масовий памп. Окей, тепер давайте поглянемо, що там у нас відбувається з нашим улюбленим халвінгом. Халвінг дві тисячі двадцять четвертого року вже відбувся, і якщо вірити історії, то через шість або дев'ять місяців після цього мав би початися альтсезон. Ну, а у нас, як ми бачимо, альтсезону все ще немає. А цикли крипторинку – це така штука цікава. Але, як ми бачимо, не завжди вона працює. Бо на сцену виходять макроекономіка, геополітика і регулятори, які часто грають також не за правилами. А тепер тут увага, бо США той самий гравець, який може як поховати альтсезон, так і запустити його з усією силою. Схвалення спотових і ті еф на біткоін – це не просто галочка для сек, це відкриті двері для мільярдів доларів з Уолл-стріт. І ці гроші заходять саме в біткоін. Інститути також хочуть ліквідність, стабільність і мінімум ризиків. Тому альткоїни наразі це не їхня ніша. Але є одне але – це стейблкоїни. Так, саме вони можуть стати тим самим тригером для нового зростання. Законопроекти в США просуваються, довіра до стейблкоїнів зростає, а разом з нею і доларова ліквідність на ринку. Капітал починає рухатись, і куди він іде після конвертації в ю ес ді ти і ю ес ді сі, Правильно, в альткоїни, ей ай-проекти, DeFi, ен еф ті та ще куди завгодно. А це вже кров, що запускає нову хвилю. На момент середини дві тисячі двадцять п'ятого року загальна капіталізація ринку становить три і три трильйони доларів, з яких біткоін займає понад два трильйони. Скажімо чесно, ринок у нас ну просто гігантський, але до обіцяних аналітиками восьми трильйонів ще далекувато, тож зростати є куди. До речі, тут, якщо ви також цікавитеся торгівлею криптовалют і шукаєте нові можливі альткоїни, що зростуть, то я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Також, про що я хотів би поговорити, та про це не можна забувати, це про нові тренди. Сьогодні в топі це штучний інтелект, токенізація активів, депін та дефі. Токенізація реального світу вже реальність. Цінні папери, нерухомість, золото, навіть пляшка вина – усе це можна загнати на блокчейн. І саме ці сегменти вже залучають капітал. ей ай-проекти створюють справжній фомо, бо всі хочуть знайти наступний OpenAI на блокчейні. І все, це буде потенційно пускова платформа для нового альтсезону. Але що там у нас відбувається зараз з регуляцією? Регулятори, по суті, як завжди, можуть або дати зелене світло, або зламати вечірку на самому старті. Запуск і ті еф на ефір, м'яке регулювання в Європі, Латинській Америці, розвиток стейблкоїнів – усе це створює позитивне тло. Але будь-яка негативна новина, коли сек зробив щось не так, і все, капітал у нас починає одразу тікати. Тож, що я в принципі думаю та прогнозую далі? Біткоін швидше за все ще довго залишатиметься головною гаванню для капіталу, особливо якщо еф ер ес знову почне гратися зі ставками або економіка США почне хитатися. Альтсезон взагалі в принципі у нас можливий, але не у звичайному форматі. Його нова форма – це секторальні ралі. Хтось вистрілить, а хтось так і залишиться в портфелі мертвим вантажем. Тому тут треба проводити детальну аналітику та шукати окремі проекти. Загалом, я думаю, що у нас є ще шість або дванадцять місяців, і тоді, за умови м'якого регулювання і збереження позитивного фону, ми зможемо побачити активізацію альткоїнів. Тож, друзі, в принципі, зараз не панікуйте, не продавайте всі свої монети на дні, не бігайте за кожним щиткоїном, оскільки зараз формується той момент, коли треба формувати свій портфель. Тож, друзі, в принципі, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.